Агентство «Крила Кажана» запрошує вас в загадкову подорож таємничими тропами села Чортопіль.
Нині Маріямпіль.
Екскурсії, комфортне проживання, домашнє харчування, загадки і таємниці, плюс варіативність вашого відпочинку. Безкоштовно відганяємо духів від мангалу. Ваше єднання з природою і спокій душі. Відпочиньте від живих.
Хай, вурдалаки, ви на каналі Панк Вампір. Отже, з'їздив я в село Маріямпіль і хочу поділитися тим, що я там назнімав, що я там побачив. Заліз, значить, на замок Мар'ямпільський, як це не дивно. Ну, на його руїни, якщо чесно. Звісно, пробрався всередину як вандал, а, погуляв по Божому саду і взагалі з'їздив я туди вже тричі і побачив прям все, але все я сьогодні не покажу. А що покажу, так давайте дивитись. Одразу пояснюю, це Віталій, це Валік, а це лавандовий фантом.
То погнали далі, да? Ніфіга собі виїхав. Зліва погнали. Тихо, бо вже хтось свистить. Аглі перегнав. Чи Гліб, ну ти несправедливий, блін.
Ну, не втримався, ну якось, ну, та пане, та, коротше.
Запрошуємо в гості на площу Марії у селі Маринопіль. Що, Гліб, погнали, покажемо.
Біблійний сад – це просто щось, ну, ну, це неможливо передати словами. Там відчувається якийсь внутрішній спокій, якась гармонія, знаєте, ну ось всі ці банальності, але дійсно там можна відпочити. Відпочити від цивілізації, від людей, да, хоча люди там є, і доволі так непогано зображені, а Адамчик, Єва просто окремий витвір мистецтва. І взагалі концепція цікава, тому що по всьому саду є дуже багато рослин. І ці всі рослини так чи інакше з'являлись в Біблії. І там така табличка, де написано, в який момент з'являлось, що означає і так далі і тому подібне. І, звісно, посередині, посередині цього саду Божого стоїть пам'ятник самій Марії, в честь кого і названо село, тобто Божої Матері, тримаючи е, Ісусика, маленького, миленького. Завжди, завжди я з батьком повідаюся. Блін, привіт. А, це не той. А я думав, ти спокусник змій. Мідний змій. Це я не знаю, що таке. Що, до речі, цікаво, я не побачив жодної охорони. Ми ходили по газону, ми зривали навіть яблука. Ну, тому що, ну як можна не зірвати яблуко? Ну це ж заборонений плод, це те саме, те, що треба. М-м, смачненьке. І от, знаєте, це також е, дає свій плюсик відчуття гармонії, відчуття спокою. Заради вас я навіть пробіг повністю цей сад по колу, щоб ви могли зацінити, яка це взагалі файна краса, як це все чудово побудовано, ці арки, да, які ось пробіжали, ці експозиції, експонати усюди розставлені. Валік, Валік, давай, суперкадри, потрібні суперкадри, Валік! Стій, Валік! Валік, Валік, лови! Валік, Валік, лови! Лови, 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 давай! Ти не спіймав, але кадри супер, я певен.
І підкріпившись забороненими плодами, ми відправились вже до замку, Маріямпільського замку. Як ви бачите, ось його ворота. Він хоч і вже розвалений, суперстарий, але виглядає просто... Ну так, так що ж за душу бере, розумієте? Ну, я думаю, ви мене розумієте. Ну, Валік був би не Валік, якби туди не заліз, а я був би не я, якби не заліз туди за Валіком. Що витягнеш, що я не залізу? Давай я залізу.
Тільки ти, головне, не відпусти руку.
О, все, супер. Та ні, ти куди? Та що, ти навіщо? Ну давай, ладно. Я згоден, я погоджуюсь.
Такого, такого візьми.
І тут ми, звісно, що? Що, що, що ми ще могли зробити? Звісно, як вандали залізли всередину. Хай вурдалаки, ви на каналі Пан Вампір, і сьогодні ми поліземо в якийсь замок. Невідомо, що там був всередині, і невідомо, як нам туди пролізти. А тому ми не поліземо в замок. Я вас обманув, це був клікбейт. Так, залізла тільки моя рука, але дуже вандально. Ви бачили, як я трясу камерою? І одразу справа від цього замку. Якщо трохи піднятись по пагорбу, можна зустріти очима просто неймовірний вид. Ми бачимо обрив, Дністер і острів. Величезний острів у річці.
Да, да, да.
Ось це нагло Амазонка.
Я ще і кажу.
Подивіться, там крокодайли. Подивіться, крокодайл поплив. А, да, це острів же ж.
Ну, да.
Ось це острів зелений.
Але просто кажу, уяви, отаман би, от ішов би тут.
Пухнастий острів. Любі члени Т Т М, коли ми будемо, значить, ми вибрали собі землю, щоб там зробити нашу, як це, як це правильно називається?
Точно.
Давайте просто я скажу по релі- релігіозному, мене всі зрозуміють. Шановні члени Т Т М,
Шановні члени Т Т М, це буде нашою частиною світу. Тут почнеться історія, яку е, започаткуємо ми. Ну, це таке інше.
приїздіть сюди, отам мольберти поставимо, там колонки будуть, там сцена. Коротше, будемо жити тут собі, творити, де й класно проводити час.
Ну, що яку тут можна...
Да, водяна горка тут, ось тут.
І ще не треба ставити більш на які високі опори. Тут просто ставиш вниз.
Тут канатна дорога буде до пагорба. На канатній дорозі і...
Слава, як? А де люди тоді піднімати? Десь там далі є.
Канатна дорога, я тобі кажу.
Канатна дорога вверх.
Канатну дорогу просто від пагорба, да і все.
Да. Ну, а
Не знаю ще в яку п'ятницю тринадцятого, але переїжджаємо, значить, всією, всім кланом Т Т М, всією таємною, всім таємним товариством метамагії, значить, переїжджаємо на цей острів.
на пару днів на ночовку можна чудово.
Яку на, навзавжди, все. Це буде
А,
А то хіба не має бути?
наша незалежна територія.
а, а, а ночовка може, а ночовка може і продовжитись назавжди.
Чуєш, Ліп? Ліп. А то хіба не має бути Т Т М М? Т Т М М. Таємне товариство Мета Магія.
Метамагія. Таємне Т Т М.
Метамагія — це два слова. Т Т М.
Ніфіга це не два слова. Це я вигадав це слово.
Т Т М.
Я вигадав це слово.
Т Т М.
Тому...
Тому взагалі не лізь і не...
Тихесенько.
Початком, але щоб початком мусило.
Про... Я проголошую цю землю
О, малі, бачите, малі, малі.
Ну, та ми Ну, а ти що, аж тебе просто помітив, воно.
власністю Т Т М. Нікому не розказуйте. Все ж таки це таємниця. Робіть репости, ставте лайки, щоб це побачило якомога більше людей, але нікому не розказуйте про нашу таємницю.
І ми дамо відзначку на карті, куди приїхати.
Да-да-да-да-да. Сюди. Ми натикаємось на напис «Я люблю Маріямпіль» на фоні цієї всієї краси і просто архітекторам аплодисменти. Вони трошки зліва там побудували навіть а, ну, основу, початок величезного пам'ятника. Там мала бути Марія, якраз таки величезна. Ми по цьому фундаменту ходили. І взагалі, як на мене, це перше, ну, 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 в світі, напевно, туристичне село. Бо раніше в це село їздили якраз таки з Польщі, з Європи люди відпочивати. Знімали кімнату в хаті в якогось місцевого і класно собі на Дністер ходили, в барчик, в магазинчик. І люди там так і будувались, так, такі плани і були. Дивовижний нонсенс, про який ніхто не знає, і де насправді і досі можна супер круто відпочити. До речі, реально, якщо хочете відпочити, ну дзвоніть, з'їздимо. <laughs> Все влаштуємо. Пишіть, там контакти залишу. Контакти там будуть. Дивіться мені. Закінчився мій перший день у Маріямполі якраз таки на руїнах, ну точніше, недобудові а, величезного пам'ятника Святій Марії. Як ви бачите, я дуже хоробро, гарно на фоні закату пройшовся, не жодного разу, жодного разу не подивившись вниз, не а, затрусившись, взагалі не дрогнув, тому що я справжній чебурек.
А, Гліб, страшнувато, ні? <laughs> Прикол. А ти так само там попробуй.
Цей закат нас проводив аж до самої хати, і по дорозі нам зустрілись хіба що ось ці козочки. Вони були дуже милі, молока не дали. Але це ще далеко не все, тому що це тільки перший день. Взагалі всього на даний момент я провів там вже більше шести днів. Шести днів, Карл! Господи боже мій! Якщо ви хочете і побачите так чи інакше, хочете чи не хочете, але якщо хочете скоріше побачити це все, то ставте лайки, коментарі, це все інше. І просто будьте зі мною, чуваки. Давайте! Ви були на каналі Панк Вампір, з вами був Дід Інсайт. Адьос! Ви бачили, як ма... Як ма... Ви бачили, як я трясу камерою? Ну? Ну, так не мов. Я усі, усі... Піде.
Валік. Валік.
Лови.
Що ви? Ау!